Усім ще раз доброго вечора. Мене звати Бєлова Ірина, і за наступні 15 хвилин я розповім, хто ж такі воскресителі та коли труп став товаром. Проте для початку хочу трохи попередити, що у виступі можливий і наявний чорний медичний гумор. Звісно, без жартів про патологоанатому і гречку, але я вас попередила. Проте, чому ж я обрала саме цю тему? Декілька місяців тому я зрозуміла, що в мене дуже багато інтересів. Якщо узагальнювати, то їх усіх можна поділити на два напрямки. Перший напрямок – це медичний, тому я студенткою другого курсу другого медичного факультету. А другий напрямок – це літературно-історичний. Я письменниця і наразі готую до видання свій другий роман у жанрі історичне фентезі. А також я дуже люблю історію та культурологію. Інколи вони є моїм найбільшим натхненням. Тому у своєму невеличкому блозі я почала робити тематичні дописи, в яких поєдную медицину, літературу та історію з ціллю надихати інших та ділитися цікавою інформацією. На допис про воскресителів мене надихнули книги «Анатомія. Історія кохання» Дани Шварц та «Сад кісток» Тес Геррітсен. Проте сьогодні я хочу зануритися в цю тему глибше, ніж написано в книгах, та об'ємніше, ніж вміщається в інстаграмний формат 5х4. Проте перед цим хочу задати вам таке підступне запитання. Ви любите анатомію? От чесно, напишіть у чат так або ні, або ж підніміть долоньку та скажіть, в разі чого я не є засланим агентом кафедри анатомії, на оцінки це не впливатиме. Залюбки почитаю ваші відповіді. Так, бачу вже перші відповіді. Так, так, плюс-мінус, прекрасно вас розумію. Ні, ха-ха, так. Бачу, підняли долоньки. Так, Людмила, будь ласка.
Ну, анатомію я люблю, але відповідати не дуже люблю. Відповідати ніхто, здається, не любить. А от послухати щось цікавеньке, емоційно забарвлене, із залюбки.
Чудово вас розумію. Сама дисципліна дуже цікава, а от опитування – це вже справжнє випробування. Чудово. Дуже дякую вам за відповіді. Я ставила це запитання, оскільки найчастіше воскресителі мають відношення саме до анатомії. Але давайте розбиратися по черзі з усім. На шляху до сучасного варіанту вивчення анатомії зазнавало багатьох змін та випробувань. Все почалось зі стародавньої Греції, оскільки сучасна медицина базується на європейській медичній традиції, а вона бере свій початок саме звідти. У ті часи вважалося, що для вивчення тіла достатньо спостерігати за травмами та хворобами. Розтини людей були заборонені як на рівні моралі, так і на рівні закону. Через це великого поширення набули розтин тварин, що і стало причиною багатьох хиблень уявлень про людське тіло.
Але великий вплив на це мав навіть не Гіппократ, а Клавдій Гален. Його вважають батьком анатомії, оскільки він написав численні праці, що використовували аж до 13 століття. І його авторитет був настільки сильний, що відомий анатом 15 століття Сильвій, так саме той, в честь якого назвали водопровід, не знаходячи відповідності між спостережувальними анатомічними фактами та даними Галена, був більше схильний думати, що за 13 століть змінилась будова людського тіла, ніж тому, що Гален міг помилитися. Як ви думаєте, чи змінило щось середньовіччя? Аж ніяк. У середньовіччі церква ще більше впливала на людей, чим навіювала ідею, що тіло – це храм душі і його розтинати дуже грішно. Але разом з тим саме у середньовіччі з'явилась традиція розтину злочинців раз на рік на відкритих лекціях. Це у Великій Британії. А у Франції тіла розтинали раз на 5 років. Уявіть, як це вивчитися на лікаря і лише один раз за навчання побачити розтин справжнього людського тіла. Хоча з тією дистанційкою ми з вами пішли не дуже то й далеко. Початком же наукового вивчення анатомії вважають Ренесанс і пов'язують його з Андреасом Везалієм, що майже заново дослідив анатомію, написав семитомну працю, а також активно сам розтинав людські тіла і спонукав до цього колег. Звідси і почались проблеми. Цікавість до точного вивчення анатомії росла, хірургія перестала бути ремеслом цирюльників, відкривались нові медичні школи на сотні студентів, а тіл злочинців на всіх не вистачало. Якщо щось не можна отримати законним шляхом, у дію вступає чорний ринок. Так і з'явились воскресителі. Вони викопували тіла вночі та продавали їх у медичні школи, лікарям та науковцям, а в деяких країнах, наприклад, як у Німеччині, воскресителями часто ставали самі студенти-медики. В такий спосіб вони закривали свої борги та заліки. Що ж, які часи, та такі методи. Проте все було чудово для медиків, а у звичайних людей то родичів з могил крали. В Англії та Шотландії діяльність воскресителів була настільки поширеною, що родичі померлого спостерігали за тілом і до поховання, і після. Посилення охорони кладовищ і видача охоронцям зброї не сильно покращила ситуацію, тому труни стали виготовляти із заліза та чавуну, щоб зробити їх важчими. Проте найчастіше використовували могили, захищені спеціальним каркасом із залізних прутів – мортсейфи. Ці мортсейфи прибирали через кілька тижнів після похорону, коли тіло достатньо розкладалося і переставало бути цікавим для воскресителів. Але поширення мортсейфів тільки посилило дефіцит тіл. А заради грошей закритої сесії люди готові на все. Так, в Единбурзі 1828 року Вільям Берк та Вільям Гер вирішили дану проблему. Вони почали вбивати.
А коли в будинку Гейра помер квартирант, він звернувся за порадою до свого друга Берка. І вони вирішили продати тіло Роберту Ноксу, анатому для розтину на його відкритих лекціях. Трохи більше ніж через 2 місяці, коли Гейр був занепокоєний тим, що мешканка з лихоманкою завадить іншим залишатися в будинку, він і Берк вбили її та знову ж таки продали тіло Роберту Ноксу. Вони вбили близько 16 людей за 10 місяців. І це лише одна історія з усіх історій вбивств для продажу. Якщо цікаво, то за мотивами даної справи у 2010 році вийшов комедійний фільм «Берк та Гейр». Цей фільм вартий вашого часу. Але ж колись уся ця історія з воскресителями повинна була закінчитись. Так. У 1832 році у Великій Британії прийняли закон про анатомію. Він був спрямований на зменшення діяльності воскресителів шляхом того, що цей закон дозволяв використовувати для розтину тіла померлих у лікарнях, притулках, якщо не було заперечення родичів. У інших країнах Європи подібні закони приймали приблизно у той самий час. Але воскресителі зникли не одразу, оскільки процес ще слабо контролювався, а люди тепер бо вважали, що їхнє тіло обов'язково розберуть. Та й попит на тіла нікуди не зник. Остаточно ж дана професія, так би мовити, зникла лише у 70-х-80-х роках 19 століття, бо став краще контролюватися цей процес, і наука стала більш публічно схвальною. Здавалося б, на цьому історія з воскресителями закінчується. Проте у мене знову до вас є таке каверзне запитання. Як ви думаєте, діяльність воскресителів пов'язують лише з історією вивчення анатомії? Напишіть свою думку у чат або можете обмежитись відповіддю так або ні. Залюбки почитаю ваші відповіді. Ага, бачу вже перші відповіді. Ні, чудово. Так, ну, можливо, ще хтось? Добре, давайте розкривати карти. Ага, бачу. Ні, скоріш всього, ні. Прекрасно. Тож, розкриваємо карти. Каверза полягає в тому, що термін «воскресителі» традиційно використовують саме на позначення злодіїв, що у Європі 18-19 століття постачали тіла медикам. Але якщо вийти за межі традицій та за межі європейських країн, то воскресителі існують і досі. І мова йде не про поодинокі злочини викрадення тіл політиків з метою суспільного протесту, як це було в Аргентині та Угорщині ХХ століття. Мова йде про Китай та Індію. Розпочнемо з Китаю.
У Китаї до кінця 19-го, початку 20-го століття і на моральному, і на законодавчому рівні були заборонені будь-які розтини. Китайці вірили в енергію ці, що тече по каналах, і всередині цих каналів взаємодіють інь та янь. Також вони вірили в чисельні енергії природи. І лише під впливом західної медицини у зазначений мною до цього період почали проводити розтини злочинців. Але діяльність воскресителів в цій країні пов'язана не з цим. У Китаї дуже шанують традиції та повір'я. Так існує одне стародавнє повір'я, що не можна помирати неодруженим. І переважно це стосується саме чоловіків. Тому якщо в родині помирав холостяк, то йому підшукували пару. Шукали мертву неодружену жінку, яку офіційно записували як його дружину, і вона супроводжувала його на похороні. Так, викопували тіло мертвої жінки, що померла відносно нещодавно, і вона брала участь у процесії. Інколи дану роль, звісно, виконували і живі жінки, якщо родині чоловіка був дуже потрібен нащадок чисто для документації. Але переважно це все ж були шлюби між мертвими, примарні шлюби, як це звикли називати. Особливо подібна практика була поширена у північних вуглевидобувних районах Шансі, Хабей та Шаньдунь, де була дуже висока смертність серед молодих чоловіків. І, по ідеї, тіла жінок для подібних шлюбів родина чоловіка повинна була б купити, або це було б за близькою домовленістю. Але дуже часто тіла жінок просто таки викрадали для безпосереднього його шлюбу або для продажу. Також жінок часто вбивали для продажу. Так, у 2007 році був засуджений Сун Тань-Тань, колишній розкрадач могил, за вбивство 6 жінок для перетворення їх на таких собі наречених привидів. Наразі ця традиція є, звісно, застарілою, однак ніхто не скасовує віддалених сел, що досі дотримуються повір'їв 15 століття. В Індії все не так критично, хоча в контексті сьогоднішньої теми все відносно. До колонізації Великої Британії в Індії ставлення до вивчення тіла було майже таким же, як у Китаї. В обґрунтуваннях роботи людського тіла схилялися до традиційної філософії про дві душі та чакри як портал між ними, а тіло вважалося священним і його розрізання – це осквернення святині. До того ж, в Індії ледь не до отримання незалежності в середині ХХ століття існувала жорстка кастова система. Лікарі відносилися до найвищої, а мертве тіло вважалося однією з найнечистіших субстанцій. Для контакту з такими речовинами були нижчі касти. Велика Британія принесла свої порядки та свої медичні погляди, що викликало конфлікт у суспільстві. Але проблема полягала в іншому. В Індії переважно не хоронять тіла, лише в окремих випадках, переважно їх кремують. А після такого залишаються лише кістки. Кістки, подумали англійці з зацікавленими індусами і почали крутити бізнес.
Місто Калката, що знаходиться у північно-східному регіоні Індії, на понад як 200 років перетворилося на центр мережі торговців кістками. Кістки діставали усіма можливими методами та доставляли їх медичним установам. З часом ці кістки почали експортувати з Індії по всім країнам світу для використання на заняттях в університетах. Так, у 1850-х роках Калькутський медичний коледж обробляв 900 скелетів на рік і здебільшого для відправлення за кордон. А на початку 1980-х на піку свого розвитку калькутські кісткові фабрики отримували приблизно 1 мільйон доларів на рік, розкопуючи цвинтарі. Лише у 1975 році уряд Індії заборонив експорт кісток після того, як правозахисні групи підняли питання про те, як саме ці кістки збираються, і вказали на більшу потребу в отриманні інформованої згоди перед тим, як використовувати останки для медичних досліджень. Тому торгівля кістками частково ушла в підпілля. Але вона ще й трохи залишається, бо закони є недостатньо ефективними і доволі є поширеною бідність. Хоча зараз все відбувається не в таких масштабах, як раніше. Думаю, нам варто пам'ятати про те, якою ціною ми зараз можемо вивчати справжнє людське тіло, а не зубрити вигадку, засновану на розтині тварин. Варто пам'ятати та розвивати далі гуманним способом, бо цей світ вже натерпівся достатньо. А на цьому у мене все. Величезне дякую вам за увагу. Залюбки відповім на усі ваші запитання.